Вишиванка – генетичний код нації. Це свято відзначається щороку у третій четвер травня. А головне, що треба зробити цього дня – вдягти вишиванку на роботу, навчання чи просто на прогулянку. Святкувати його почали не так давно, але ця традиція вже встигла міцно закріпитися у свідомості багатьох людей. Вишиванка – це символ українського народу. Вишиванка, яка вона? Вишиванка красива, вишукана, різноманітна, українська, розкішна, стародавня, національна, унікальна, кольорова. Народне прислів'я каже: без верби й калини нема України. До сказаного слід додати і без вишиванки. Тому що вишиваний рушник і вишита сорочка давно стали українськими народними символами-оберегами краси, здоров'я, щасливої долі, родової пам'яті, святості та любові. Українська вишивка – це молитва без слів, а сама вишиванка – це оберіг кожної людини. Ми живемо з вами в Україні, чудовому і благодатному краї. В кожного регіону нашої країни є свої вишивки. У нас природа, казкові ліси і загадкові поля, безмежні степи, сині моря, повноводні ріки, цілющі джерела, родючі ґрунти. Це все наша матінка земля, це наша Україна.
Вона жива, вона промовляє до нас живими квітами, повіває прохолодою легкого вітру, співає нам щирі пісні про свою любов до людей, шепоче ніжні слова. Вона жива. Із давніх давен наші предки знали про це й глибоко шанували ясне сонце, живу землю, рідну матір, святу берегиню, вічне дерево життя. Адже все це, без чого вони не уявляли свого буття, і тому ставились з глибокою пошаною до них, як до могутніх і святих першооснов усього сущого. Люди любили й шанували все це та вірили, що без цього не було б самого життя. Тому складали казки та легенди, повір'я та думи і, найголовніше, свою любов наші предки висловлювали в чарівних природних візерунках, якими прикрашали свій одяг, взуття, помешкання. Бо здавна благородній українській душі українця жила краса й любов до всього земного. Україна – це чарівний і благодатний край, і в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхненний народ. Це багатство України. Саме тому, мабуть, український народ і подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Всесвітньо відомі дизайнери одягу часто використовують українську вишивку. Наприклад, з початку двотисячних двоє легендарних дизайнерів показали колекції, які натхненні саме українською вишиванкою. Першим це зробив Жан-Поль Готьє для кутюрного сезону осінь-зима дві тисячі п'ятого року.
Потім, навесні дві тисячі дев'ятого року, незрівняний Джон Гальяно показав осінньо-зимову колекцію для власного бренду, де використовувалися українські мотиви. А зараз також дуже часто зустрічаються українські мотиви у різних дизайнерів. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували одяг, а особливо вишиту сорочку, бо вірили, що вона захищає людину від усього злого. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником магічної сили, яка є в людині, а водночас це і оберіг. Історія народної вишивки в Україні сягає своїм корінням у глибину віків. Дані археологічних розкопок та свідчення мандрівників і літописців доводять, що вишивання як вид мистецтва в Україні існує з незапам'ятних часів. Жіноча сорочка належить до найстарішого одягу наших предків. Ми повинні пам'ятати, що народна вишивка – це мистецтво, яке постійно розвивається. Це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням. Вишиті сорочки були поширені в Україні з давніх часів. Про українську вишиту сорочку складено чимало пісень, написано чимало віршів. Вишиванка. Цю сорочку мені вишивала материнська ласкава рука, що квіти на ній розсипала, мов у лузі весна гомінка. Від'їздив я в останній хвилині, мати шепче крізь сльози: прощай, пам'ятай, ти родивсь на Вкраїні, де б не був ти, про це пам'ятай. Не соромся хоч мови своєї, ти повинен гордитися цим.
А сорочки простої цієї не заміниш і шовком тонким, бо це мати тобі вишиває. І, здається, тепло її рук все в дорозі мене зігріває, і я чую коліс перестук. Де не був я, на півночі дальній, і на землях цілинних орав, а в сорочці оцій полотняній я тепло рідних рук відчував. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб і сіль на вишитому рушникові – то висока ознака гостинності українського народу. Кожному, хто приходить з чистими помислами, підносили цю давню слов'янську святиню. Видовжені прямокутники рушників формою нагадують поля, дороги. Засіяні зерном орнаментів, вони певною мірою є символом долі та життєвої стежки. Орнамент вишивок розподіляють на три основні групи: абстрактний геометричний орнамент, рослинний орнамент, тваринний орнамент або зооморфний. Геометричні візерунки є найпопулярнішими, найпоширенішими серед орнаментів. Популярні у вишивці й рослинні мотиви. Листя дубу – це символ сили та міцності, а калина – символ краси. У поєднанні ці символи часто зустрічалися на чоловічих сорочках. Мак – це символ родючості та пам'яті роду, а китиці винограду уособлювали радість і сімейне життя. Зображення тварин і птахів, зокрема голубів, півнів і коней, захищало людину від злих сил. Вишиті парою птахи символізували шлюбну пару, а ластівки – добрі новини. Класична вишиванка білого кольору, але також види вишиванок можна розподілити на три групи – одноколірні, двоколірні та багатоколірні. Одноколірні вишиванки виглядають дуже незвично, а найчастіше вони виконані в світлій гамі – білій або кремовій.
Кожен колір має своє значення, адже вишиванка традиційно вважається оберегом для свого володаря. Кольори візерунків мають таємний сенс. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Червоний – то любов, боротьба, світло та захист. Чорний – то смуток, охорона від злих сил, шанування померлих. Блакитний – то небо, повітря, духовний світ. А жовтий – це врожай, місяць, зорі. Коричневий вважався символом родючості землі, а зелений – символом весни, оновлення життя. Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи і квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, пісні до вишиванки. Зі святом!